Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом досягнув 100% показника ефективності роботи АЕС під час нинішнього опалювального сезону. Україна взяла участь у засіданні Ради керуючих МАГАТЕ. Керівники українських АЕС обговорили аспекти міжнародної взаємодії з представниками ВАО АЕС. Персонал та волонтери Хмельницької АЕС надали чергову допомогу військовим. Нетішинські фехтувальники представили Україну на чемпіонаті Європи. Подробиці далі. Енергоатом досягнув 100% показника ефективності роботи енергоблоків АЕС під час нинішнього опалювального сезону. Енергоблоки українських атомних станцій змогли наростити коефіцієнт використання встановленої потужності у осінньо-зимовий період. Цей показник відображає, наскільки ефективно використовується наявна потужність атомних енергоблоків відносно їхніх максимальних можливостей. Завдяки технологічним рішенням та висококласній роботі команди НАЕК вдалося досягнути максимального показника. Енергоатом переглянув підхід до планово-попереджувальних ремонтів, змістивши акцент на максимальну роботу енергоблоків саме в осінньо-зимовий період. І це дало свої результати, зазначив Петро Котін. 4 березня у Відні відбулося засідання Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії. Україна продовжує наполягати на якнайшвидшій деокупації ЗАЕС і виконанні Росією, що є країною-членом МАГАТЕ, численних резолюцій організації з вимогами негайного звільнення окупованого об'єкта. В ході візиту міністр енергетики провів ще ряд зустрічей, зокрема із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Очільник Міжнародного агентства поінформував про результати свого візиту на окуповану Запорізьку АЕС та заходи, які представники МАГАТЕ вживають для контролю за станом ядерної та радіаційної безпеки на станції. Своєю чергою Герман Галущенко зауважив, що погіршення ситуації на окупованій станції свідчить про потребу якнайшвидшого виведення з її території російських військ і персоналу Росатому для повернення ЗАЕС під повний контроль України. Міністр наголосив, що забезпечення ядерної радіаційної безпеки є одним із ключових положень формули миру президента Володимира Зеленського. Триває співпраця АЕС України з Паризьким центром ВАО АЕС. Під час відеонаради керівники українських АЕС та Паризького центру Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції, обговорили важливі аспекти міжнародної взаємодії. Під час наради учасники поділилися своїми відгуками про співпрацю та надали пропозиції щодо її покращення. Минулого року 80 спеціалістів Хмельницької АЕС взяли участь у 24 заходах за програмами ВАО АЕС. Атомники вивчали міжнародний досвід з питань покращення якості проведення обходів обладнання, стан протипожежних бар'єрів, а також покращення радіаційної безпеки і санітарно-гігієнічного забезпечення у зоні суворого режиму. Цінний міжнародний досвід дозволяє операторам АЕС виокремити та впровадити найкращі практики для забезпечення безпечної експлуатації ядерних енергоблоків.
ЗАЕС – це Україна. Енергоатом продовжує докладати усіх зусиль, щоб повернути контроль над станцією. 4 березня, в день других роковин окупації Запорізької АЕС російськими військовими, в Енергоатомі відбувся захід «ЗАЕС – це Україна». Його мета – подякувати атомникам за їхню мужність, професіоналізм та патріотизм, а також чергове нагадати світові про злочин, вчинений російськими загарбниками. З моменту незаконного захоплення станції майже 5200 фахівців покинули тимчасово окупований Енергодар, виїхавши на підконтрольну Україні територію та в країни ЄС. Доля 17 осіб і досі невідома. За словами Петра Котіна, під час російської окупації весь цивілізований світ став свідком численних відмов обладнання та кричуще некомпетентних дій завезеного окупантами персоналу. Ми продовжуємо вірити, що найбільша АЕС Європи відновить свою роботу в об'єднаній енергетичній системі України, а її 6 енергоблоків-мільйонників живитимуть електроенергію домівки українців. Представник Хмельницької атомної електростанції взяв участь у семінарі Паризького центру ВАО АЕС на АЕС «Гесген». Семінар з покращення роботи керівників під час здійснення обходів робочих місць на АЕС відбувся минулого місяця у Швейцарії. Представники 14 атомних електростанцій обговорили питання підготовки, здійснення і аналізу обходів робочих місць. Досвід українських атомників представив Микола Одійчук. Семінар, що складався з теоретичної та практичної підготовки, обговорення та навчання, став платформою для обміну досвідом, налагодження зв'язків між керівниками, інструкторами та експертами. Участь у семінарі дозволила показати напрацювання українських атомників, порівняти методики та розглянути можливість застосування іноземних практик на Хмельницькій АЕС. Загалом семінари ВАО АЕС сприяють впровадженню найкращих підходів експлуатації та підвищують ефективність роботи енергоблоків. Колектив Хмельницької АЕС продовжує активно донатити та підтримувати Збройні сили України. Від перших днів повномасштабного вторгнення атомники направляють частину власних коштів на спецрахунки НБУ та громадської організації «Енергія наших сердець», щоб забезпечити сили оборони необхідними засобами. На сьогодні ця сума склала майже 250 мільйонів гривень. У співпраці з волонтерами працівники ХАЕС забезпечують придбання та передачу усього необхідного для своїх колег, членів їхніх родин та мешканців тергромади, які наразі захищають Україну у лавах ЗСУ. За останній тиждень для військових придбано 10 квадрокоптерів «Мавік», 6 терміналів супутникового зв'язку «Starlink», 5 коліматорних прицілів, 10 тепловізорів, зарядні станції, запчастини для автомобілів, керамічні бронеплити та амуніцію на загальну суму у понад 3 мільйони гривень. Колектив атомників продовжує підтримувати і тих, хто у цей складний час потребує нашої допомоги. Волонтери логістичного центру ХАЕС 1 березня передали 400 харчових наборів родинам внутрішньо переміщених осіб у місті Ізяславі. Наша сила у нашій єдності. Наближаємо перемогу разом.
В інформаційному центрі Хмельницької АЕС відбулося нагородження учасників та переможців всеукраїнського патріотичного творчого онлайн-проєкту «Енергоатом Юніор. Все буде Україна». Це другий етап конкурсу, який проводиться серед молоді зон розташування АЕС. На конкурсі були представлені роботи у жанрах наївного дитячого мистецтва, живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва та інсталяції. Також юні учасники презентували на розсуд журі два кліпи, чотири вокальні композиції та шість декламованих творів. Під час підбиття підсумків учасників творчого проєкту привітав заступник генерального директора Хмельницької АЕС персоналу Богдан Шмигельський та вручив відзнаки й подарунки від компанії. Цьогорічними номінантами конкурсу стали учні з Нетішина, Острога, Славутчини та навіть Чернігівщини. Всеукраїнський патріотичний творчий онлайн-проєкт «Енергоатом Юніор. Все буде Україна» продовжується. І до новин спорту. Нетішинські фехтувальники представили Україну на чемпіонаті Європи. У змаганнях з фехтування на шаблях серед кадетів та юніорів, які проходив в італійському Неаполі, взяли участь троє спортсменів з міста атомників. Шаблісти змагалися як в особистій, так і у командній першості. Вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ППО ХАЕС Майя Величко у складі української команди здобула бронзову нагороду чемпіонату Європи серед кадетів. Дмитрій Колобаєв став 12-тим у змаганнях юніорів, а Дмитрій Загребельний посів восьме місце в особистому заліку серед кадетів. Обидва спортсмени продемонстрували найкращі результати у збірній. Вітаємо вихованців та їхнього тренера Віталія Цесарука з черговими вагомими здобутками на міжнародній арені. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!